Доброго дня! Продовжуємо серію відео, як підвищити ефективність деструктора Екостерн. У цьому випуску я вам розповім про поєднання деструктора Екостерн та комплексного добрива на основі гумату калію Гуміфренд. Гумат є своєрідним поживним середовищем для мікроорганізмів. Дане поєднання допоможе провести керовану активацію на розкладання решток та заощадити ваші кошти. Норма використання екостерну півтори літри на гектар. Норма гуміфренду нуль п'ять — один літр на гектар. Цю композицію ефективно застосовувати при низькій кількості азоту в ґрунті, в органічній та інших технологіях, також при невеликому проміжку часу між збором попередника та висівом послідуючої культури у всіх технологіях вирощування рослин. До складу Гуміфренд входять калійні солі гумінових та фульвокислот, бар, амінокислоти, мікроелементи та бактерії роду Bacillus. Який ефект від використання комбінації Екостерн плюс Гуміфренд? Перше. Це прискорене розкладання рослинних решток. Друге. Зменшення кількості фітопатогенів в ґрунті за рахунок інтродукції корисних мікроорганізмів. Третє. Підвищення стійкості рослин до несприятливих умов навколишнього середовища. Четверте. Активізація росту та підвищення урожайності. В Одеській області на рештках озимої пшениці було внесено півтори літри на гектар екостерну та нуль цілих дві десятих літри на гектар гуміфренду, в результаті чого було отримано прибавку до урожайності на озимому ріпаку два цілих сім десятих центнера на гектар. Для більш детальної консультації щодо норм використання препаратів звертайтеся до регіональних представників компанії БТУ-ЦЕНТР. Усі посилання в описі до цього відео. Слава Україні!